Загуглити симптоми, поставити собі діагноз, призначити лікування і закупитися в аптеці. У Німеччині так не працює. Тут суворо контролюють продаж ліків, ну, щоб пацієнти самолікуванням не займалися та безконтрольно антибіотики та інші сильнодіючі медикаменти не вживали. Червоні, зелені, жовті, блакитні, платні та безкоштовні, з терміном дії та без нього. Що насправді ховається за кольором рецепту у Німеччині? З'ясуємо разом. Більшість препаратів у Федеративній Республіці продаються за наявності рецепту. Чи потрібен для вашого медикаменту рецепт, можна перевірити просто на сайті rote дефіс liste крапка де. Якщо ви купляєте препарат у онлайн-аптеці, ви побачите напис «Rezeptpflichtig». Власне, рецепт видає лікар. Лікар не обов'язково німецький. Подейкують, що в аптеках можна придбати препарат навіть за іноземним рецептом. Але сьогодні ми не про це. Сьогодні ми про кольорову гаму німецьких рецептів.
Пацієнти, які застраховані в державних страхових, отримують або червоного кольору рецепт, або зеленого кольору. Червоного кольору означає, що страхова переймає виплати, а зеленого кольору означає, що потрібно самим повністю оплачувати. Навіть якщо ви отримуєте рецепт червоного кольору, завжди є доплата в розмірі від п'яти до десяти євро. Вона може становити, ну, зазвичай пишуть, що це приблизно десять відсотків від вартості препарату, але якщо препарат коштує, наприклад, сім або десять євро, все рівно потрібно п'ять євро доплатити. Для дорослих не всі препарати приймаються страховими, які приймаються у дітей. Наприклад, судинозвужуючі каплі для носа будуть перейматися до дванадцяти років тільки страховими, і деякі сиропи від кашлю можуть отримати тільки діти по червоному рецепту.
Блакитний папір та темно-сині літери – це рецепти приватних лікарняних кас. Утім, теоретично бланк приватних страхових може бути будь-якого кольору та форми. За ліки приват-рецепт пацієнт сплачує сам. До речі, такий синій рецепт видають і в державних страхових. Це говорить про те, що на ці ліки страховка не розповсюджується. Жовтий з червоними цифрами або так званий Б Т М-рецепт – це для препаратів, які прописані у законі про наркотичні речовини. Він зазвичай діє для сильнодіючих опіоїдів від болю або ж для препаратів замісної терапії. Такий рецепт складається з трьох частин. Одна частина залишається у лікаря та фармацевта, а інша відправляється до страхової компанії. Є ще білий або Т-рецепт. Він дозволяє придбати деякі активні речовини, такі як, приміром, талідомід. Діє протягом шести днів. А ось рожевий бланк з написом Entlassmanagement для пацієнтів, яких виписали зі стаціонару. За ним можна купити ліки на перший час до прийому лікаря. Діє тільки три робочих дні.
Звичайні ж рецепти мають інше часове обмеження.
Зазвичай лікар скаже, що до двох тижнів, але загально прийняті норми до двадцяти восьми днів. Якщо двадцять вісім днів вже минуло, а ви не, ну, не отримали препарат, то тоді потрібно знову йти до лікаря, і він випише новий рецепт.
Утім, це не стосується рецептів приватних страхових компаній. Зазвичай він діє три місяці. Утім, якщо у вас є захворювання, яке вимагає пожиттєвого прийому медикаментів, безстроковий рецепт у Німеччині вам не випишуть.
Зазвичай максимально можуть виписати на один квартал, тобто на три місяці. Якщо лікар не впевнений, що е, пацієнт має цей препарат приймати, ну, має вже правильно підібрану дозу і що він має його приймати пожиттєво, ну, чи більше трьох місяців, ну, наприклад, може бути таке, що рецепт випишуть на короткий термін, ну, наприклад, на тиждень, на місяць, на півтора місяці.
Важливо, щоб рецепт оформили правильно. Особливо це стосується назви та номеру вашої кранкенкаси, статусу пацієнта, адреси проживання, дати видачі, позначки платний чи безкоштовний рецепт, даних лікаря, особливих відміток тощо.
Важливо, щоб на рецепті стояло дозування. В аптеці можуть дати інший якийсь препарат, як з тою ж самою діючою речовиною і з тим ж, з тим же самим дозуванням. Е, ще має стояти, скільки раз в день приймається. Зазвичай пишеться або три цифри через рисочку, або чотири цифри. Е, ну, кожна відповідає ранок, обід, вечір і е, на ніч.
І на завершення знову нагадую, більшість препаратів у Німеччині таки рецептурні. І навіть якщо ви будете замовляти через онлайн, вам доведеться показати рецепт. Світлана Василенко, Олександр Дойч, Ілля Жуковін. Українська редакція німецького телеканалу hauptstadt_tv.